дев'ятого травня ми відзначаємо День Європи. Щорічно у травні європейські країни відзначають День Європи, присвячений співпраці держав континенту та євроінтеграції. З дві тисячі двадцять третього року Україна вперше розпочала відзначати цю подію одночасно з іншими країнами Євросоюзу. Пропоную сьогодні пограти у вікторину, що ми знаємо про Європейський Союз. На якому материку знаходиться Європа? Європа знаходиться на території Євразії. Європа простягається від Арктики до Середземного моря та від Атлантичного океану до Уральських гір. Цікаво, а скільки країн входить до Європейського Союзу? До Європейського Союзу входять двадцять сім країн. двадцять сім країн співпрацюють одна з одною, живуть у єдності та дружбі для того, щоб зробити світ кращим. Всі країни прагнуть досягти стабільності, миру та процвітання. А скільки зірочок на прапорі Європейського Союзу? На прапорі Європейського Союзу розташовані дванадцять зірок на блакитному тлі. Символом досконалості і єдності є прапор Європи – коло з дванадцяти золотих зірок на блакитному тлі. Яка єдина валюта запроваджена в Європейському Союзі? Єдина валюта, запроваджена в Європейському Союзі, це євро. Чи існує гімн Європейського Союзу? Так, європейський гімн є. Це гімн не тільки Євросоюзу, але й усієї Європи. Музика для гімну була взята із симфонії, яку написав Людвиг ван Бетховен у тисяча вісімсот двадцять третьому році. А хто знає, у якій країні знаходиться Ейфелева вежа? Ейфелева вежа знаходиться у Франції. Де найчастіше їдять піцу та спагетті?
Всім відомо, що піцу та спагетті їдять в Італії. Хто написав казки «Снігова королева», «Гидке каченя»? Ці казки написав данський письменник, казкар Ганс Крістіан Андерсен. Поки що Україна не входить до Європейського Союзу. Незалежно від того, де ми проживаємо – у Києві, Херсоні, Харкові, ми усі європейці і належимо до Європи. Вітаю усіх зі святом!